Росія щонайменше вдвічі збільшила виробництво ракет, аби тероризувати Україну. Прямо зараз розбираємо і встановлюємо, що відомо на даний момент, сценарії, аби це зупинити, і як це пов'язано із міжнародними санкціями. Ну а поки підпишіться на канал Україна сьогодні, аби нічого не пропустити. Про нарощення виробництва нових ракет може свідчити збільшення інтенсивності ракетних ударів по Україні. Таку думку озвучив полковник запасу зе ес у Роман Світан в коментарі двадцять четвертому каналу. Йдеться про Х сто один, Калібри та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Публічна фіксація, що Росія могла наростити виробництво ракет, співпадає із офіційним визнанням, що введені раніше десять пакетів санкцій Євросоюзу мають значні прогалини в питанні постачання електроніки до Росії. В Державному департаменті США де-факто визнали, Росія змогла повернути імпорт західних мікрочіпів та електроніки на довоєнний рівень. Європейські компанії продають ці матеріали в інші країни, які потім перепродають отримане до Росії.
На початку цього року Росія змогла реімпортувати певні ключові категорії електроніки приблизно на довоєнному рівні.
Виправити таку прогалину мають нові санкції, для цього і готують одинадцятий пакет, але станом на цю мить представники Є С таки не дійшли до згоди щодо фінального тексту. Як ви думаєте, чому? Напишіть свою версію у коментарях. Таким чином, Росія продовжує отримувати певні види електроніки для виробництва зброї. Роман Світан, до речі, заявив, що більшість російських ракет виготовлюється у місті Дубна, це на півночі Московської області, за сто двадцять кілометрів від Москви. І саме в цю точку можуть дотягнутися невідомі безпілотники, які не так давно були помічені у цій місцині. Враховуючи вже створені раніше прецеденти, то спалахи бавовни на цьому заводі цілком реальні.